Війна, вона знищила не лише будинки, але й мирне життя мільйонів людей. Залишила після себе незліченну кількість драматичних розповідей з усіх куточків України. За кожною з них доля цілих родин. Одну з таких історій про життя серед війни, втрату дому, друзів та найрідніших людей нам розповіла жителька Лиману, що на Донеччині, Юлія Гусак. Юлія, вітаємо вас у нашому місті. Поговоримо про події, які вже не перший місяць тривають у нашій державі. Тож розкажіть, будь ласка, коли та де саме вас застало повідомлення про початок повномасштабного вторгнення?
Е, Я була вдома в місті Лиман. Е, На той час я працювала е, в Гончаренка-центрі. Мама моя працювала в водоканалі, і в неї якраз була нічна зміна, і вже їм зателефонували, повідомили, що в Харкові, так в Києві такі відбуваються події. І я позвонила своєму начальству, нам сказали всім залишатися вдома. От, і так ми з завмиранням серця чекали, що буде далі.
Які були перші думки?
Може, не думки, а емоції, якісь страху.
Можливо, ви почали панікувати, переживати за рідних, боятися?
Так, почали всіх обдзвонювати, писати всім, хто був в таких гарячих точках на той момент. Всі підтримували один одного. Ну, як такової паніки не було, ну, ми вже, наше місто вже переживало в чотирнадцятому році події. І тоді було, ну, більш-менш це ми пережили все на, на місці. І, ну, це ми розуміли, що це вже буде, ну, по-іншому, буде більш масштабніше. І, ну, в мене була не паніка, а більш таке завмирання, більш таке депресивний стан.
У чотирнадцятому році це якимось чином по-іншому було?
По-перше, теж тоді ніхто не очікував. Жили, як, як жили ми, і просто спостерігали. Ну, було, були такі моменти, що ми були і в підвалі. От, ну, так, по терміну, по, ну, було це не, недовго. Ну, тоді теж виїжджали, хто там з малими дітками десь виїжджали. Ну, ми жили в своєму місті і так якся перечекали.
Якими були перші дні війни у Лимані? Коли саме почались вибухи, як це все почалося?
Вибухи десь так здалеку, мабуть, зразу вже було щось чутно. Так, якісь відголоски. А тоді вже біль, ну, більше, ну, десь, може, в березні, всередині березня десь так гучно було. І ми розуміли, що наше місто оточується, і як, ну, як в кільце зжимаються, і ну, вже почались таке більше, може, і панічні стани. Більше ми в підвал спускалися.
Що, можливо, брали з собою у підвали, чи були вони оснащені усім необхідним?
В підвал брали, ну, сумку з документами, так просто одягали на себе щось тепле. Ось, ну, так щось перекусити, теж такі якісь сухі пайки теж з собою брали, ну, не, не багато, воду. От, на той, на той момент ще був, було світло в нас, то есть, і ми там включали електропічку, щоб було тепліше.
Як розвивались події потім, після березня, що далі було?
В квітні почалися, ну, більше вибухів було, і гучніше, і в, ну, в наш саме будинок був прильот, ну, на, на Пасху. От ми вже вирішили уїжджати з батьками, бо вже в сусідніх містах були, ну, багато розрушень, і ми вже вирішили не, не ризикувати, ризикувати і поїхати. От. Прильот був, ми якраз були в будинку з мамою, а папа був в гаражі. І, ну, так казали, я не розбираюся, що це вроді як касетні снаряди, вони там так порозліталися, там е, напроти забори були повністю такі зрішочені. І е, ну, це, це дуже миттєво, ми просто попадали там між стінками. От мама дуже запереживала за батька, який був на вулиці, він там теж упав, рятувався бігом, там трошки в машину йому зачепила. Ну, слава Богу, що вона залишилася на ходу, все добре. І наступного ранку ми виїхали. Получається, у нас, ну, вікна постраждали, ми їх як-небудь затулили, кришу підлатали і поїхали.
Ви під обстрілами жили не один місяць, наскільки я розумію.
Ну, получається, як пару місяців, так.
Яким воно було це життя під обстрілами?
Ну, це дуже ем, таке скуте, скупе життя, це дуже ізрідка там в магазин сходити. І, ну, це якраз польові роботи, у нас частний сектор, ми, звісно, ми все робили, садили там картоплю, все, всі ці сільськогосподарчі роботи проводили. І Ну, все це бистренько-бистренько і в дім. От. Ну, ми якся, м, ну, е, старалися бути в домі. Е, Там в підвалі ми теж не дуже сиділи, але якщо вже було прям дуже е, гучно, ми, звісно, спускалися в підвал.
Чому ви виїхали не відразу? Чому чекали ось певний період?
Ну, мабуть, такі і по характеру нерішучі. І е, хто знає, батьки дуже прив'язані до свого будинку, дуже шкода все це залишати, на щось сподівалися, е, що якся воно як так от не впаде на голову, мабуть, рішення і не приймеш.
Проте рішення виїхати хто все ж таки прийняв? Чия була ініціатива?
Ну, батька. Ну, ми, ми якся так вже погоджувались, ну, вже всі потім разом порадилися. У нас родичі є в Дніпрі, і ми поїхали до них. Ну, родичі такі, можна сказати, далекі, але вони нас прийняли, і ми в них пару місяців побули.
Чому потім вирішили зупинитись на Олександрії? Чому не залишились в Дніпрі?
Ну, теж, якся не дуже зручно жити з родичами, все це, ну, боялися, що стісняємо їх. А сюди теж переселенці, наші рідні, двоюродна моя сестра з сім'єю, вони якся теж через своїх знайомих почули про Олександрію, їх прийняли в гуртожитку, і їм дуже понравилось місце. Ми, ми, місто ми зізвонювались і вирішили поближче до рідних приїхати сюди. Приїхали, нам теж дуже сподобалось місто, це було літо, гарно. <laughs>
Розкажіть, якою була дорога з Лиману до Дніпра спочатку, потім вже до Олександрії?
Зразу було декілька блокпостів, було дуже так, якся, ну, моторошно на душі, було дуже багато вибухів в цей день з, з, зранку, ну, всю ніч і зранку. І вже коли був прильот в хату, було ще страшніше ночувати, але ми вже вирішили ночувати в хаті, ні, ніхто не спав. Ну, зранку бігом зібралися, десь около сьомої. Виїхали, і одразу був блокпост, і ну, машин було небагато. Ми, можна сказати, пуста була траса вже в цей, в це, в цей час, це було двадцять п'яте квітня. Ось ми їхали, ну, можна сказати, дорога була такою благополучною, скажімо так. Було багато військових, зустрічалися, а так, можна сказати, була порожня траса, і ми добре виїхали. Як трошки від'їхали, немає вибухів, ми, це було так, якся странно. <laughs>
Що взяли з собою? Із найнеобхіднішого, мабуть.
Взяли речі, батько нас дуже обмежував, щоб ми брали саме необхідне. Це було якраз же ж вже навесні. Ну, те, що на собі оділи, там якісь куртки, речі, такі ліки, все, що було. Щось таке, я навіть ноутбук оставила, забула. Потім ще, хоч спало на думку взяти якісь теплі речі, бо ми думали, може на місяць, може на пару місяців будемо їхати. Не думали, що будемо зимувати. Но все-таки взяли ми теплі речі, куртки теплі.
Ви займаєтесь творчістю, тому, мабуть, з собою взяли фарби.
Фарби, звісно. <laughs> Фарби взяла, фарби, які залишалися там, аркуші акварельні. Все, все це так. Там остався, залишився мій мольберт вдома, він такий громоздкий. Картин багато залишилися вдома, чи сохраняться вони, невідомо.
Якими були ваші перші дні у безпеці?
Хотілося відпочивати, хотілося, хоча, хоча дуже було ем, тривожно за наших сусідів, які залишилися. Ми все время телефонували, ем, тривожилися, і м, потім зв'язок почав пропадати, і, і якраз в цей час, ну, кожен день були повідомлення про наше місто, які руйнування, то Д К, то школи, все це рідне, все це наше, і кожен день були такі дуже жахливі новини. З одного боку, ну, почувалися в безпеці і, ну, прям не, не могли нарадуватись. А з іншого боку, душа там залишилася і дуже хвилювалися.
Чим наразі займаєтесь в Олександрії?
Я малюю, вдома весь час малюю. Я не, не працевлаштувалася, хоча б були такі думки <laughs> поки що вдома. Прийняла участь в благодійному закладі в бібліотеці зі своїм, в благодійній виставці зі своїми роботами акварельними. Малюю такі мультяшні у мене образи. Беру якусь картинку, яка сподобалась в інтернеті, і її копіюю. <laughs> Вони у мене дуже милі, такі затишні.
Поки що ви плануєте залишатись тут, чи є думки щодо того, аби далі кудись їхати, чи, можливо, повертатись додому?
Ми сподіваємося, що навесні, ну, батьки так планують, сподіваємося навесні повертатися.
Ну, ми так хочемо, щоб було, щоб була змога повернутися.
Зараз ваш будинок, він зберігся, чи є у ньому якісь руйнування?
Так, він, може, ще було декілька попадань таких незначних, але він вистояв, залишився, ну, незначні пошкодження, там вікна, трошки дах. І так сусіди приглядують.
Що кажуть ті, хто залишився там, ось, наприклад, сусіди, яка там ситуація?
Ситуація й досі неспокійна, там, ну, хоча в деяких районах підвели світло, електромережі запрацювали, газопостачання там немає, воду там теж в деякий час дають. Люди повиходили дехто на працю, там в лікарню, десь ще, і трошки вертаються до життя свого, але все одно ще є, є прильоти, є вибухи.
Розкажіть, власне, яким було життя в окупації, коли саме звільнили Лиман, яким був цей день перемоги для Лиману?
Людям там прийшлось дуже важко, тому що це були ж бої. Ну, звісно, всі раділи, ми тут по інтернету слідкували, як було, ну, освобождали Лиман. От, і, звісно, раділи дуже, тому що ну, після того, як був звільнений Лиман, вже почали щось, ну, відбудовувати, якісь такі вже позитивні речі почали.
На період окупації ви тримали зв'язок, там, наприклад, з сусідами або там іншими друзями, знайомими?
Дуже рідко, ну, була, зв'язок був дуже поганий. Ну, дуже зрідка ми зізвонювались з сусідами.
Що вони розповідали на той час?
В основному сиділи в підвалах весь цей час. Сиділи, це було життя таке підземне.
Не було нічого, ані води, ані світла, ані тепла, нічого не було.
Ні, нічого не, не встановлювали, нічого не робилося. Людям було також тривожно виходити. Всі, як ся, ну, лю, звісно, люди якісь свої потреби, ну, вирішували, щось, щось робили, виживали, як могли.
Давайте повернемось до гарних спогадів. Розкажіть, будь ласка, ким ви працювали до війни, яким було ваше звичне довоєнне життя?
Я тільки влаштувалася, можна сказати, в Гончаренка центр. Я там ну, ще стажувалася як адміністратор і Проводила майстер-класи діткам по малю-, з малювання, вела також йогу для літніх жінок і для дітей також. Ось. І е, дуже мені хотілося там працювати, я, така була перспективна робота, планувала, ну, вийшло так.
Мабуть, переоцінка певних цінностей пройшла все ж.
Звичайно, мабуть, відносини з батьками більш кріпчають.
А батьки чим тут зараз займаються?
Батьки вже пенсіонери. Так, мама займається рукоділлям, вона в'яже, ну це так для, для сім'ї. Батько так взагалі був шофером. Я вам хочу сказати, що дуже їм ем, скучно, ну, нудно, бо вони привикли жити в своєму будинку і займатися господарством, навіть якщо вони ну, пенсіонери. Мама ще працювала, це вона вже тут вийшла на пенсію. А, а так вони завжди були при роботі, це двір, подвір'я, хоч взимку, хоч влітку, завжди є що робити. То тут трошки, звісно, скучновато. Ну, ми гуляємо, ми любимо парк Шевченка, ми завжди ходимо, гуляємо, нам дуже подобається, як чисто, гарно, що все, що потрібно, все в черті города знаходиться, не, не потрібен майже транспорт.
Ви, мабуть, вже думали над тим, які три перші речі зробите після нашої перемоги?
По-перше, буду обіймати усіх зустрічних, мабуть, і буду планувати працевлаштування, буду планувати майбутнє. Ну, зараз це все робиться, але я більше думаю, що це буде робити більш впевнено. Будемо, будемо, звичайно, радіти.
Як будете святкувати?
Хто знає, мабуть, це і так буде свято, без, без якихось особих, це і так буде на, на душі свято. Так. Ну, хочеться вже розслабитися, хочеться вже якось вірити в майбутнє, кажу, планувати щось. Зараз це такий якийсь підвішений стан, таке трошки завмирання, все одно залишаються якісь такі, ну, депресивні настрої.
Сподіваємось, що перемога буде якнайшвидше і ваші плани повернутися навесні додому обов'язково здійсняться. Юлія, дякую вам за таку цікаву та відверту розмову.
І я вам дуже дякую, теж сподіваюся, що перемога буде дуже скоро.